Світовий ринок крипти за своєю капіталізацією складає три цілих чотири десятих трильйони доларів. І якщо говорити Україну, про Україну, то Україна за е, обсягом залученості наших співгромадян до власності на е, криптовалюту, вона є на шостому місці зі ста п'ятдесяти країн. Тобто ми достатньо успішні в тому і в роботі з цим інструментом. Е, Власне, якщо говорити про дослідження, то дослідження кажуть, що шістнадцять відсотків наших співгромадян до початку великої повномасштабної війни володіли криптовалютою. Зараз я думаю, що цей відсоток є більшим. Тому ми, як держава, не можемо не помічати таке явище і, безперечно, ми не можемо ставити своїх громадян в завідомо таку ситуацію, коли вони будуть порушувати закон, якщо вони володіють, продають, реалізують ці криптоактиви. І тому ми разом з експертами дійсно напрацювали відповідний законопроект, який повинен легалізувати криптовалюту і дати можливість людям вкладати гроші в ці, цей інвестиційний актив, достатньо волатильний, але з іншого боку і досить цікавий інвестиційний актив, і відповідно сплачувати податки з того прибутку, який вони отримують.